І ще з дитинства полюбились мені малій оці слова, що квіти в серці відродились, що мова вічна і жива. Плекаю в серці рідну мову в скарбничці власної душі, і якось так невипадково пишу для рідної вірші. Ніхто її аж так не знає, як той, хто серцем відчуває її обізнані тривоги, її печалі край дороги. Весняні трави шелестіли, хилилось сонце до води, ворожі знищити хотіли, але і це ще пів біди, бо скільки горя пережило вкраїнське слово, мов дитя, щодня боролось та тужило, щоб зберегти своє життя. Що пережила птиця неба, котра без крил піднялась ввись, а так було і буде треба, бо ми боротись присяглись. І ти борись, рідная мова, бо є за що, нема гріха, щоб врешті зникло чуже слово і постать вража та лиха.